Так, колеги, всім вітання. Сьогодні за індоутят приїхала до нас нова сімейка. Передала нам мати з села. Спасибо їй велике. Сходимо, подивимося, що до нас заїхало. Закинув їх у брудер. Тут вони, як завжди, це утята. Кругом банки мокре. Сперу під лампочку кидав, але по дню жарко, вон, побачили мене, починає збиватися. Світла нема. Ставив цю коробочку сюди на вечір. А так вони ну, всі в кучу. Молодіж. І маленькі, і восьмеро тут старшеньких, наверное, тижденьок. Я їх відганяю, вони збиваються. Ну, бояться. Ну, як я вхожу, то нормально. Там і мої два лавандових. Один біленький, другий там десь ще один є. Так. Одійду, бо. О, о, о. Ех, які. Думав сперу откинуть, відділити, але якщо я відділю, тоді вони в майбутньому почнуть битися. А так, як не крути, переїзд. І у нас сім'я є сім'я. Ну, не знаю, можливо, ще перекинув. Ну, просто нема приміщення, щоб яке вони могли б засерти. Тут я керхером то вимию. А так, а так гарненькі, всі як струненькі. Даю комбікорму, водичку. Само собою, зараз піду мішечок ще тирси просиплю. Бо воно не люблять збиватися в той угол і в той угол чогось. Понасипаємо тирси. Видно, напої... А, ту банку сосали, налив п'ять минут назад літрову. Я думаю, чого вони такі мокренькі. Обичні домашні індоутята. Так, пошли до уточки покажу. Так, ці бігають. Кидаю вже кабачки вже є, вже жарили кабачечки, курям переросші, бачите, вони які. Так вони їдять. Що там наші петухи? Петухи. Ще ні одного не продав. Так, викидає жінка в Фейсбук, але нікому не треба хазяїна. Всі як отборні ливки. Ну, хай трошки підростуть. Оце якийсь, бачу, пригнічений. Ну, ми його. Сьогодні праздник. Божий день. Неділя. <clears throat> Чи тридцять, чи як там. Напишіть в коментарях, що за праздник сьогодні. Не будемо, а там уже з вівторка закоцаємо. Ходять один одного, груди піднімають, показують, що мужики. Ну, красиві. Так, зернишка, кормушка стоїть і вода в відро. Раз у день відро міняю з водою. Ну, на утро. Приходжу поратися з утра і поміняв.
Так. Ой, ой, ой. Закрив. Тепер до утят йдемо. Покажемо, що там наші хазяїва. Що там в дровнику. Ну, однієї уточки немає. Може, ще діло буде. А, бачите, сидить. Правда. Ну, заглянемо, що там. Ця сіла, наносить чи не наносить. Так, в тієї сипав кожній по чотири яйця. Там чотири сидить. П'ята знесла чи ні? Ні. О, а це, дивіться. чотири було, один, два, три, чотири. Ще три знесло. Тепер ще ніяк не відправлять мені десяток лавандових. Хочу лавандових, вони такі красиві. Ну, а так уточки гуляють між дров. <laughs> До зими готовий. Збита коробка. Бачите як. Що, що було? Економ бюджет. І дровник гарний. Тут подвійна гвоздка, підвішуємо цибулю на зиму, щоб підсохала. І красота. Ну хай поки живуть. Тут. Так, пошліте. Так що будемо надіятися, що вони сядуть. І підсипемо. Дві мамашки. Курчата вже відкривають двері, вибігають потихеньку. Мішок під цементу. Але не всі хочуть йти. Сидять усі всередині, не хочуть. Виходять, бігать. Є якийсь воно де прив'явший. Ну, от такі справи. Так що, колеги, так що кури з цієї сторони. Всім дякую, ставимо лайкосик і підписуємося. А з понеділка вже приступаю до дерев. Ніяк не почну їх е, два ряда цих та й обрізаний, ці два ряда кидають на бока. Щоб пішло як виноград. Ось такі у нас справи. Ну нічого, зробимо, все буде добре.